Добрий день, діти! Давайте з вами пограємо у гру. Підбери правильну риму. Я буду читати вірш, а ви уважно слухайте і виберіть правильний варіант, слово, яке не тільки римується, а щоб ще й підходило за змістом вірша. Ну що, розпочинаємо? Гріє взимку, наче груба, хутряна тепленька шапка, кофта, шуба. Шуба. У корови є малятко, руде з плямами, цуценя, телятко, лошадко. Телятко. Зайчик шурхоту злякався і під кущик заховався, засміявся, сів. Заховався, правильно. Вихваляється жирафа. Я висока, наче дерево, шафа, стовп. Шафа. За ніч нападав білий сніг. Почищу зараз я поріг, двір, горіх. Поріг. З'їв на обід я холодну окрошку, помив за собою тарілку і ложку, каструлю, брошку. Ложку. Взимку коло годівнички і сороки, і синички, горобці, спіднички. Синички, вірно. Темна ніч прийшла до хати. Малюкам потрібно їсти, грати, спати. Спати. Молодці, дітки!